Чоловічі різдвяні піжами від Livergy для зимових вечорів та святкового настрою. Представлені в нас в розмірах M, L і ікс ель. Е, двісті сорок сім гривень за один комплект. Е, В лоті йде десять штук, ціна дві тисячі чотириста сімдесят гривень. Подивіться, які вони йде. Переважно йдуть в пакуванні, але можуть бути винятки. Подивимося, які, е, більш детально. Комфортні, е, дихаючий матеріал, дуже приємний, не колиться. Е, Мають ось таке яскраве забарвлення, яке не змивається, тобто не линяє. Ось такі можуть бути ще штанці. Дуже крута ідея для подарунку, скоро свята. Також можна влаштувати фотосесію домашню, адже в нас є піжами і дитячі, і жіночі також. Дуже комфортно в них спати, вони йдуть прямого крою, не кусаються і також зручно ходити по дому. А це ось цей комплект іде ще й з карманчиками. Чисто чорний, хто любить чорний колір. Нагадую, що комплект, е, лот коштує дві тисячі чотириста сімдесят гривень. Залишаю всю інформацію під відео. Е, телефонуйте, е, ставте плюсики в коментарі, наші менеджери з вами зв'яжуться.